Доброго ранку, наші любі ромашківці! Сьогодні я, ваша Галина, знову з вами на зустрічі. Я пропоную сьогодні з вами заняття провести з мовленнєвого розвитку. І пропоную вам тему професії дорослих. Давайте ж поговоримо і розберемося, що таке професія. Професія – це праця, яку вибирає собі людина на все життя. Вона присвячує праці своє життя, свій час, з задоволенням ходить на роботу, за це отримує заробітну платню. Так, це те, що важливо для людини. Називаємо за мною професії дорослих. Лікар, моряк, вчитель, тренер, акробат, клоун, програміст, бухгалтер, банкір, художник, поет, вихователь, водій, кухар, продавець, будівельник. Ось, діти, скільки ми з вами знаємо гарних професій. Молодці! Я сподіваюся, що ви за мною називали чітко професії. А зараз я вам пропоную гру «Назви дію». Я називаю дію, а ви мені відповідаєте, яка це професія у людини. Приготуйте свої вушки, приготуйте свій ротик і очки. Слухаємо, дивимось, говоримо. Лікує. Правильно, лікар. Вчить. Правильно, учитель. Прибирає.
Так, діти, правильно, і двірник, і няня, і мама, і бабуся. Правильно, молодці. Шиє, швачка. Тушить пожежу. Пожежник. Літає. Пілот, космонавт. Фотографує. Фотограф. Співає. Хто? Артист. Молодці, діти. Повторили і сказали правильно.
Є професій так багато, всіх і не перерахувати. А ти обрав, ким хочеш бути? Тоді про деякі послухай. Якщо десь пожежа, він вмить приїжджає, вогонь небезпечний водою поливає. Пожежник сміливо рятує людей, а нам варто знати номер ось цей. Як багато треба знати, скільки ж знань потрібно мати. Діти в школу потрапляють, там їх і всьому навчають. Вчитель вчить тебе читати, рахувати і писати. Ця професія безцінна, вчить майбутнє покоління. Всі ми маємо будинки. Їх цеглинка до цеглинки будівельники будують, споруджають, ремонтують, ще пиляють і стругають, цвяхи спритно забивають. Трудяться вони завзято, домівок щоб було багато. Можна сильно захворіти, горло, голова боліти. Ніби чарівник тоді не кине лікар у біді. Він хвороби всі лікує, від недуг тяжких рятує, про здоров'я людей дбає, пацієнтам допомагає. Може, знаєш, може ні, та супермени є в житті. Щоб в безпеці ми жили, щодня трудяться вони. Від злочинців захищають, вулиці охороняють. Щоб не сталось, просто знай, поліцейським довіряй. Його майстернею є кухня, там він творить незабутньо. Може всіх нагодувати, 100 рецептів може знати. Кухар, повар, кулінар, готувати – справжній дар.
Всі професії прекрасні, давні є, а є сучасні. Програмістом бути круто, добре знає він комп'ютер. Може гру та сайт створити і програму розробити. Художник пензликом змахне, і в серці іскра спалахне, коли картина ця вражає. Чому так? Це ніхто не знає. Художник може малювати і те, що за вікном, і те, чого не може існувати. Картини різні є, великі і малі, незрозумілі і наче живі. Художник точно знає, як краса насправді виглядає. Всі професії важливі, всі потрібні для людини.
А сьогодні ми уявимо себе пожежниками. Пограємо в дидактичну гру «Вогонь друг, вогонь ворог». Дітки, вогонь може бути корисним і дуже небезпечним. Роздивіться картинки та визначте, де вогонь добрий, а де він злий. Дітки, на картинках ви помітили, що вогонь буває корисним, допомагає нам готувати їжу і обігрівати нашу оселю. Але іноді виникає пожежа. При пожежі вихід один. Подзвони, дитино, 101. Бережіть себе.
Хлопчики, дівчатка, я і ти робимо зарядку. Раз, два, три.
Привіт, я панда. Давай з тобою трішки порухаємося.
Пензлі та фарби художник узяв, море і сонечко намалював. Вміло музика на скрипочці грає, музика ніжно співуча лунає. Листя опале гребе садівник, він до роботи осінньої звик. А будівельники цеглу кладуть, затишний дім незабаром зведуть. Виростуть швидко і наші малята, гарні професії зможуть обрати.
Кожен знає своє діло. Літака веде пілот, робітник йде на завод, школярів учитель учить, космонавт в ракеті мчить. Кожен знає своє діло, робить чесно його, вміло. Зараз ми з вами, діти, пограємо в гру «Кому що треба для роботи».
Що потрібно для роботи кухареві? Каструля та ніж. Що потрібно для роботи перукареві? Ножиці та фен. Що потрібно для роботи пожежникові? Драбина та вогнегасник. Що потрібно для роботи лікареві? Термометр та аптечка. Що потрібно для роботи пекареві? Борошно та піч. Що потрібно для роботи будівельникові? Кельма та цегла. Що потрібно для роботи швачці? Нитки та голки.
Діти, так про що ми сьогодні з вами говорили? Правильно, про професії. Цей світ дуже різноманітний, цікавий. Давайте з вами уявимо, що ми з вами пожежники. Це дуже благородна професія. І я вам пропоную намалювати вогник. Приготуйтеся, візьміть аркуш паперу, різнокольорові красочки свої, фарби, пензлик, так. Або можете попрацювати і олівцем, або фломастером, або восковими олівцями. І ми з вами будемо працювати сьогодні над темою «Вогник наш друг». Творчих успіхів! Я дуже буду чекати на ваші вогники. До роботи!
А давайте ми намалюємо безпечний вогонь, багаття на якому можливо безпечно приготувати їжу та зігрітися. Для роботи нам потрібно Аркуш білого паперу, половинка альбомного аркушу, розприскувач, стаканчик з водою, фарби жовтого, червоного, чорного та коричневих кольорів, підставка для пензлика та пензлик. Для початку нам треба назбирати дрова, щоб розпалити багаття. Намалюємо крапку і крупкою складаємо наші дрова. Від крапочки зверху вниз малюємо прямі похилі лінії. А зараз візьміть листочок паперу, потримайте його над дровами, візьмемо розприскувач і оббризкаємо листочок для нашого вогню. Пензлик змочуємо в червону фарбу і малюємо велику вогняну краплину у вигляді овалу. Дивіться, як наша фарба починає розтікатися. Це так і потрібно, не хвилюйтесь. Беремо жовту фарбу і замальовуємо проміжки, які залишилися на нашому вогнику. Бачите, дітки, при поєднанні двох кольорів у нас вийшов помаранчевий колір. За необхідністю скористайтесь ще раз розприскувачем. Тепер намалюємо нашій краплині вогняні язички, змочимо пензлик в червону фарбу і малюємо хвилясті лінії. Ось які гарні язички у нас виходять. А щоб наш вогонь не наробив лиха, обкладемо його камінням. Змочуємо пензлик в чорну фарбу і малюємо пунктирними лініями каміннячко. Промиємо пензлик та покладемо його на підставку. Подивіться, яка гарна робота в